Важливий крок у розвитку вишу. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулися вибори ректора. За результатами таємного голосування новою очільницею закладу стала перша проректорка Валентина Якубів. Голова наглядової ради Дмитро Романюк зазначив, вирішальним було стратегічне бачення кандидатки та здатність приймати дієві рішення в сучасних умовах.
Було подані кандидати, які були достойними, які були висококваліфікованими. Всі кандидати запропонували свої програми, стратегії розвитку і плани щодо їх реалізації. Було прийнято рішення про обрання кандидатури на вакантну позицію ректора Карпатського національного університету Якубів Валентини Михайлівни. Надіємося і переконані в тому, що вона була сильнішою і буде здатною надалі розвивати вищий навчальний заклад.
Обрання нової очільниці університету стало третім етапом загальнонаціонального експерименту з призначення керівників вишів. Водночас рішення ради ще не є остаточним. Його має затвердити Міністерство освіти і науки.
Наші кандидати, особливо наша обраниця, сьогодні є, можливо, в числі найбільш підготовлених людей, які приступають для виконання рішення наглядової ради. Я хочу сказати, що наше рішення ще не є автоматичним визнанням. Воно ще має пройти затвердження в Міністерстві освіти і науки, має відбутися відповідна перевірка, яка властива для сьогоднішнього військового часу, так звана спецперевірка, і потім має бути підписаний з новою ректоркою контракт.
До слова, нова ректорка очолюватиме університет впродовж 2 років. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Новий транспорт для міста. Підприємство «Електроавтотранс» отримало ще два тролейбуси від партнерів з австрійського Зальцбурга та чеської Іглави. Заступник директора підприємства Андрій Тютюнник зазначає, закордонні партнери розуміють ситуацію в Україні під час війни і постійно надають гуманітарну допомогу. Завдяки цьому місто регулярно поповнює автопарк транспортом, який виходить на міські маршрути.
Це останній тролейбус, який їздив у них в місті Зальцбург. З цього виду тролейбусів це Графенштіфт Ман. Він має 16,5 метрів. Такі тролейбуси ми експлуатуємо, і ми їх від них в рамках, на жаль, через війну вони вирішили допомогти нам для збереження тролейбусного руху і продовження його в Івано-Франківську.
Водій тролейбуса Ярослав Яків, який працює понад 34 роки, каже, нові тролейбуси дуже легкі в керуванні. Головне, що вони зручні для людей з інвалідністю та батьків із візками. За потреби водій швидко опускає пандус, щоб пасажири могли безперешкодно зайти до салону.
Легкі в управлінні, тримаються дороги, Так само, як в Європі. Натискаєш кнопку, двері відкриваються. Можна опустити на бік, якщо є люди похилого віку або транспортабельні, що можна на праву сторону опустити тролейбус. Добрі, хороші тролейбуси.
Збільшення кількості транспорту потребує й нових кадрів. Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк каже, підприємство активно шукає водіїв тролейбусів і автобусів, аби забезпечити безперебійну роботу громадського транспорту.
Як ви бачите, у нас збільшується парк тролейбусів. У нас незабаром приїде 9 тролейбусів з автономним ходом. Відповідно, є тролейбуси, які ми отримуємо як гуманітарну допомогу. Відповідно, є можливість збільшувати випуск тролейбусів, але для цього необхідна більша кількість водіїв. І ми зараз вчимо 16-ту групу вже водіїв тролейбусів і паралельно шукаємо водіїв як тролейбусів, так і автобусів для того, щоб цей процес був безперервний, щоб ми могли постійно збільшувати кількість транспорту для нашої громади.
Міський голова Руслан Марцінків закликає всіх охочих, хто має відповідні права і досвід, приєднатися до команди комунального підприємства.
Дуже добре, що побратими, ті, хто нам допомагали раніше, передають далі техніку. І дякуємо нашим партнерам з Чехії і з Австрії, які чергову техніку дали для нашого комунального підприємства. Єдина проблема – це сьогодні з водіями, тому закликаю, хто має можливість, має права і 3 роки водійського стажу, може йти вчитися бути водієм автобуса. А для тролейбуса не потрібно, ми самі навчаємо, просто потрібно бажання бути водієм тролейбуса.
Серед основних переваг роботи водія на КП «Електроавтотранс» – заробітня плата від 25 тисяч гривень, офіційне працевлаштування та повний соцпакет. А також на підприємстві водіям категорії «Д» надається бронювання. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Щоб мешканцям та гостям міста було легше орієнтуватися, на перехрестях Івано-Франківська встановлюють нові вказівники. Йдеться, зокрема, про вулиці Ірини Фаріон, Віталія Мерінова, Героїв Охтирки та Дмитра Коцюбайла да Вінчі. Загалом нові стійки з'являться на 13 перехрестях.
За останній час, особливо після початку повномасштабної війни, було перейменовано більше трьох десятків вулиць, і, відповідно, необхідно зараз замінити аншлаги, щоб і мешканці міста, і також ті люди, які приїжджають, щоб їм було зручно орієнтуватися у місті. Відповідно, ми визначили у межах тих коштів, які нам виділили бюджетом, ми визначили найбільш такі вулиці великі, найбільш значущі, і замовили і встановили аншлаги на перехрестях.
Разом з тим, власникам та співвласникам будинків нагадують, вони зобов'язані самостійно оновлювати аншлаги на своїх будівлях. У багатоквартирних будинках це роблять через управителя або голову ОСББ, приватні – власноруч. Також цю роботу повинні виконувати керівники підприємств, установ і організацій.
Прохання В міру можливості, звичайно, тому що є різні ситуації, але бажано поміняти, особливо ті назви, які є від Радянського Союзу іще, так, у нас є зараз дерусифікація, декомунізація, відповідно, дуже бажано, щоб у нас в Івано-Франківську не було табличок типу Достоєвського і так далі. Пушкіна ще я десь бачив. Ну, тобто хочеться, щоб все-таки ми десь відходили вже від цього, тим більше є нові назви і гарні українські назви, українські герої в тому числі, і щоб на наших будинках, от, власне, були актуальні всі вивіски.
Наразі нові вказівники встановили на пріоритетних вулицях, а наступного року їхню кількість планують збільшити. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Історія, що надихає століттями. У Франківську презентували документальну стрічку «Шептицький між війною та вірою». У центрі сюжету історія митрополита Андрея Шептицького, духовного лідера, чия постать стала символом української стійкості.
Він розпочинав своє єпископське служіння тут, в Івано-Франківську, в Станіславові, а відтак був главою церкви протягом півстоліття у Львові на Святоюрській горі. На його період припало дві світових війни, і він, як глава церкви, він провадив церкву. Тому для нас, для священиків, для монахів, монахинь, для вірних Української греко-католицької церкви його постать є таким, як світло.
Мені дуже імпонує те, що дійсно зачеплені ті такі важкі періоди нашої української війни, про те, як формувалася УПА, про те, як формувалася дивізія Галичина, про те, як власне почалося гоніння Української греко-католицької церкви, які непрості рішення треба було в той час приймати.
У фільмі поєднані рідкісні архівні кадри, сучасні реконструкції та свідчення істориків. Автори відкривають маловідомі сторінки життя митрополита, його таємну допомогу євреям, підтримку підпільної української освіти та налагодження зв'язків між церквами.
Ми писали науковців з Польщі, з Італії, з Канади, зі США. Тобто нам було дуже важливо, щоб це були сучасні дослідження, які відкривають погляд той, який дійсно є, а не той, який десятиліттями нав'язувався радянською історіографією.
Це найскладніший проект, з яким нам доводилося працювати, тому що в нас є постать, яка є глибинна, яка дуже шанована в великої категорії людей. У нас великий відсоток в країні греко-католиків, які фактично вважають цю постать своїм ієрархом і прикладом до наслідування. І, власне, ця категорія знає дуже багато про митрополита і його діяльність. Але також ми маємо іншу категорію людей, яка десь щось чула, десь щось бачила і не знає про його життя.
Показ мав і благодійну мету. Усі зібрані кошти спрямують на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Вхід на сьогоднішній показ фільму безкоштовний, але ми звернулися до глядачів з проханням підтримати наш батальйон. Там будуть стояти скриньки, хто буде мати можливість, бажання, вони задонатять, і виручені кошти ми потратимо на FPV-дрони для нашого батальйону, саме оптоволоконні. Ми вже самі закупляємо оптоволокно, самі мотаємо катушки, самі робимо це своїми силами, але треба нам ресурси для закупівлі комплектуючих самих.
До слова, допрем'єрний показ фільму відбувся у Львові в центрі Шептицького. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402. Понад сотні автентичних рушників із приватної родинної колекції Сіренків. У Франківську презентували виставку «Взори-луни». 140 полотняних виробів з Опілля, Покуття, Бойківщини та Гуцульщини, які у свій час були свідками життєвих подій, прикрашали оселі та навіть храми.
Цей чудесний рушничок, дуже довжелезний, 8 метрів. Він був у церкві, виконував свою роль відповідну. Але коли в церкві зробили ремонт, то вирішили, що час йому вже піти на відпочинок, і таким чином цей рушник, намолений, потрапив в нашу з донькою колекцію. І він надзвичайно гарний.
Наразі колекція пані Уляни налічує понад 500 рушників, деяким з них уже 80 років. За словами колекціонерки, вони зберігають зв'язок із предками.
У мене була мета дуже давно, власне, зібрати таку колекцію, тому що ми бачимо, як змінюється світ, як все, що було раніше цінним, нівелюється. Мені захотілося хоч трошки зберегти те, що було створене нашими предками.
Підтримує захоплення матері й донька Софія. Дівчина сама цікавиться вишивкою, а ще самостійно колекціонує прикраси. Каже, берегти спадщину її навчила мати, і тепер вони разом мріють створити власний музей.
Зараз доля рушників і взагалі доля вишитого може складатися по-різному. Я знаю, що є зараз дизайнери, дизайнерки, які, наприклад, ріжуть рушники, якось їх перешивають. Я закликаю такого не робити, тому що таким чином ми руйнуємо ту спадщину, яка нам зараз дісталася. І для мене ця колекція – це якимось чином і порятунок спадщини, тому що всі ці рушники ми будемо зберігати.
До слова, переглянути виставку можна в краєзнавчому музеї до 20 жовтня. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.